Здаю в оренду квартиру, вулиця Римлянина, 3. Давайте я вам покажу локацію. Тут площа Митна, Старгород. До квартири входить паркомісце одне, дитячий майданчик. Так, тут у нас така дитяча пригалка, качелька, лавочки. Так, і йдемо, покажу вам сам будинок, саму квартиру. До речі, тут є цілодобова охорона, автоматичні ворота, і охоронник сидить цілий день і цілу ніч. Квартира розташована на мансардному поверсі, без ліфта під'їзд. Піднімаємося, зараз вам покажу саму квартиру. Якісні броньовані двері, відеодомофон. Там, де плиточка, всюди є тепла підлога, санвузол, пральна машинка. Так, тут у нас паркетна дошка, шафа, ліжко, є дитяче ліжко, сигналізація, відеодомофон. Тут величезна у нас шафа, кухня, духовка, індивідуальний газовий котел. Тут у нас посудомийна машина, вся необхідна техніка для проживання. Ось така зона вітальні, багато вікон мансардних. Тут у нас така глибока гардеробна, шафа і такий кабінет. Ну, може бути ще одна просто кімната замість кабінету при потребі. І дуже романтичний балкончик. Подивіться, яка краса. Так, кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся. З задоволенням вам покажу цю квартиру. Ціна у нас буде в описі. Всім гарного вечора.